За срібний кубок шкільного чемпіонату К В Н змагалися команди, які у півфінальному етапі посіли від шостого до десятого місця. Такий подарунок КВНівцям зробив міський голова Калуша Ігор Матвійчук. Тож боротьба за головний приз виявилася доволі цікавою.
Завжди цікаво спостерігати за дитячими емоціями. Як правило, такого плану К В Н якраз розкриває їхній потенціал в плані акторства, в плані вміння пожартувати, щось е, ну, принести цікавого і такого недоторканого в наше доросле життя. І тому, ну, я приїжджаю постійно сюди, з задоволенням відвідую зали, дивлюся на дитячі емоції, на їхні сльози радості, сльози розпачу. Ну, це К В Н.
У кожної команди була своя оригінальна форма подачі гумору та свій настрій.
Цього року дуже видно, що професійно команда працює. За це дуже велика подяка якраз команді редакторів, які працюють з дітками від самого початку. Я дзвоню їм, і вони вдень і вночі з ними студіюють, пишуть слова, пишуть сценарії. Ну, це дуже, дуже професійно виглядає зараз.
Учасники здивували і захопили усіх присутніх своїми талантами, потішили весняним настроєм та яскравими виступами, зазначає президент Калуського клубу К В Н Андрій Пашин.
Кожну команду ми націлювали на е, гарний виступ. Ми нікому не казали, що вони переможці або переможені. Ми всім казали, просто ваша задача гарно виступити. Я думаю, з нею справились на сімдесят відсотків всі команди. Ну, звичайно, на сто нереально справитись в такому віці.
За результатами трьох конкурсів «Візитка, розминка і СТЕМ» переконливу перемогу здобула команда «Більше ніж» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два з поглибленим вивченням англійської мови. Вона й отримала головний приз – дводенну поїздку в Умань.
Ми дуже сильно готувалися. Ми після зразу на наступний день, як закінчився фестиваль, ми прийшли в школу, ми зразу пішли готуватися до фіналу. Ми збиралися в кафешках, ми збиралися в парку на тій сцені. Ми завжди знаходили якийсь час, щоб зібратися. І, як бачите, є, є результати, ми перше місце.
Наставник переможців, педагог-організатор навчального закладу Катерина Стасів переконана, К В Н – це гра, яка дає можливість дитині проявити себе, реалізувати свій потенціал. Єдине, що потрібно – сильне бажання і творчий колектив.
Для цього потрібно бути однією великою шкільною родиною, дружньою, люблячою і знати, що ти прийдеш не просто на репетицію, а прийдеш на зустріч до хороших і приємних друзів.
Срібло отримала команда, по-перше, загальноосвітньої школи номер один. Її учасників нагородили сертифікатом на багаторазове відвідування акваторії. Третє місце посіла команда «Несуть» загальноосвітньої школи номер сім, яка отримала одноразовий віп-квиток у спортивно-оздоровчий комплекс «Акваторія» на СПА-процедури. Четверте місце у команди «П'ятий квартал» із загальноосвітньої школи номер п'ять. Шосте у наймолодших команди «Гламур» із загальноосвітньої школи номер шість. Їхні учасники матимуть нагоду переглянути прем'єру нового фільму у кінотеатрі «Час кіно» Палацу культури «Мінерал». Наймолодші КВНівці зовсім не засмучуються своєю поразкою. Наступного року обіцяють показати справжній клас.
Ми залишаємось з посмішкою і з думкою про те, що більшість ворож, ну, типа, Більшість учасників команди інших підуть в одинадцятий, з одинадцятого класу підуть кудись далі, а решта новенькі, а ми вже будемо з опитом. Так що в нас все впереді. Команда «Гламур» з усмішкою по життю.
Світлана Якименко, Руслана Осієнко, новини телеканал РАІ.